Тут, бачите, тут не зовсім ти масажистом маєш бути. Тут ти ще маєш розбиратися в внутрішніх захворюваннях людей. А це терапія, внутрішні хвороби, книга. Як мінімум орієнтуватися хоча б в цих захворюваннях. Варикоз і атеросклероз. Варикоз – це що? Тромби, атеросклероз – це бляшки. Що то, що то погано.
Не можна робити, да?
А от дивіться, не можна робити. У всіх людей сорок плюс є вже атеросклеротичні зміни в шийному відділі. Все, нікому не можна робити тоді, чи що?
При варикозі також Варикоз показано.
Да. У всіх різні просто поняття, можна чи не можна. От дивіться, е, коли я буду говорити за автомобіль, от автомобіль дуже широке поняття, у мене в голові одна машина, а у вас зовсім інша. Отут те ж саме. Якщо ми говоримо за варикоз, да, для когось це венозні сіточки, зірочки поверхневі, а для когось це зміюка, яка ногу окутала вже, фіолетового кольору та зміюка, і, або гроздя винограда висять уже.
Здоровенний, що нога там здоровенна.
Про що мова тоді йде? Що те, що те буде називатися варикозом.
Я не можу до це.
О, ви бачите, ви имели в виду. Так що кожен стан треба розглядати окремо. Якщо навіть є такі стани, коли немає варикозу, а Д-димер в організмі дуже високий, там дві-три тисячі одиниць. І ти, да, і ти розумієш, що там тромби вже є у людини. І серйозні причому. Загальний стан пацієнта задовільний чи тяжкий. І тут ми на що звертаємо увагу? На очі. Очі – дзеркало душі. І коли на тебе дивиться порожній погляд, або очі, як у мертвої риби, ти розумієш, що життя в тій людині не дуже багато залишилось. Що, що я маю на увазі? У кожного з нас свій погляд. Так? Е, якщо навіть на діток подивитися, от на діток раннього віку, ну, таку кучку ми візьмемо десь в садочку, всі вони дуже-дуже різні. Ну, по погляду вже зрозуміло, в принципі, е, розумові властивості людини, як мінімум. Хоч приблизно. Це я й маю на увазі по стану, стану людини. Якщо на вас дивиться порожній погляд, краще не брати таку людину. Ти питаєш, були якісь гострі стани? Звісно, були. Інсультників буде видавати погляд, обов'язково, як не крути. Аутоімунні захворювання, деменцію і так далі буде видавати погляд. Обов'язково звертайте увагу на очі людини, коли приходять на консультацію. І вони вже багато чого скажуть. От.
Е, по стану, задовільний, тяжкий, як ми визначаємо? От загальний стан фізичної людини. От ви дивитесь на мене, да? І от зможу я віджатися від підлоги десять разів? В принципі, да. Присісти десять разів. Думаю, що можу. Те ж саме, ти дивишся на людину вже вікову, чи зможе вона відтиснутися від стінки просто? А воно ж іде.
Це біжить.
Да. Куди ти йдеш? Ну чого ти йдеш сюди, скажіть? А от ви казали, що мишці лічите. Ти думаєш, боже ж, боже, ну куди ж ви йдете? От подивиться людина, розкаже своїм. У мене мишці болять. Які ж мишці?
А душа болить.
Там тих мишць уже давним-давно немає. Да. І ну, ти так і кажеш людині, ми не можемо вас взяти в роботу просто того, що ви фізично, ну не треба воно вам. От уявіть, людина і так слабка, да? Ви пообдавлюєте її, трошки порозтягуєте, і вона не встане у вас зі столу. Не встане. Питання, навіщо робити маніпуляції? Краще розібратися ще на березі з тим, кого ви берете в човен, а кого не берете в човен. То, що там уже, коли ви відпливете від берега, буде пізно.